Крішна продовжує давати настанови Арджуні. Ти повинен залишатися в рівновазі у всіх ситуаціях, що виникають самі собою, без егоїстичного почуття «я насолоджуюся» чи «я страждаю». Не май почуття – це є свідомістю відносно того, що нею не є. Коли вмирає тіло, нічого не втрачається. Свідомість ніколи не втрачається. Вона, за визначенням, незнищенна і безмежна. Нехай навіть думка про те, що свідомість знищена, не виникає в твоїй голові. Те, що руйнується, змінюється, це не що інше, як просто поняття – це втрачено або це досягнуто. Вище я вічне і безкінечне, ніколи не перестає бути реальністю, а нереальність ніколи не існувала. Вище я, що знаходиться у всьому і всюди, незнищенне. Тіла смертні, безмежна свідомість вічна. Вища свідомість єдина і неподвійна. Те, що залишається, коли всі відчуття подвійності відкинуті, є вищим я, безмежною свідомістю, вищою істиною. Арджуна запитує: тоді, Господи, що називають смертю, раєм і пеклом? Крішна відповідає: індивідуальна свідомість, джива або душа, живе в тенетах, зітканих із елементів – земля, вода, вогонь, повітря і простір, розуму та інтелекту. І ця джива керується прихованими тенденціями, минулі враження, пам'ять і так далі, перебуваючи в тілі, як у клітці. З плином часу тіло старіє, індивідуальна свідомість покидає його так само, як сік витікає з розчавленого листка. Забираючи з собою почуття і розум, вона залишає тіло, як запах квітку. Тіло індивідуальної свідомості є не що інше, як залишкові враження, пережиті тілом. Коли індивідуальна свідомість покидає тіло, вона стає інертним, тоді його називають мертвим. Де б у просторі не подорожувала індивідуальна свідомість, природою якої є життєва сила, вона бачить ті форми, які створюють її минулі приховані тенденції. <clears throat> Ці минулі тенденції руйнуються тільки інтенсивними зусиллями. Навіть якщо гори розсипаються на пісок, а світи руйнуються, ти не повинен залишати ці зусилля. Навіть рай і пекло – не що інше, як проекції прихованих тенденцій. Ці тенденції, васани, виникають через невігластво і нерозуміння.
а припиняють існувати тільки коли сходить сонце самоусвідомлення. Що є індивідуальною свідомістю, як не минула тенденція або розумове обмеження, яке, в свою чергу, є безглуздою уявою або мислеформою. Той, хто може залишити тенденції, ще живучи в цьому тілі і в цьому світі, називається звільненим. Той, хто не може розлучитися з ними, навіть якщо він є відомим вченим, усе ще зв'язаний. Крішна продовжує давати настанови Арджуні. Залишивши психічні обумовленості, будь звільнений душею, будь спокійним і розважливим, всередині відмовся від печалі, викликаної поняттями про родинні зв'язки. Залиш навіть найменші сумніви про старість і смерть, нехай твоє бачення буде широким, як небо, будь вільним від понять симпатії і антипатії. Виконуй ті дії, які природні для тебе. Ніщо тут не зникає. Така суть звільненого мудреця. Тільки неосвічена людина думає, я повинен це зробити зараз, або зараз я повинен від цього відмовитися. Почуття звільненого мудреця природні і надійно вкоренилися в його власному серці. Це розум, серце малює картинки, які здаються усіма трьома світами на полотні всюдисущого буття. Розум створює фрагменти і поділ. Воістину немає ніяких розділень, але поділ, що спостерігається в цьому світі, тільки власне творіння розуму. Простір є абсолютною порожнечею, однак розуму здається, що світи народжуються і руйнуються в одну мить. Оскільки свідомість, на якій світ намальований розумом, є основою всього творіння, це творіння здається реальним. Але після правильного дослідження його природи воно розчиняється в свідомості. Не існує ні їх, ні тебе. Через що ти тоді сумуєш? У чистому просторі немає ні дії, ні руху, тому що такі рухи й дії самі по собі порожні. Чиста свідомість не забруднена такими концепціями, як час, дія і так далі. Все це тільки в розумі, чиї ідеї розкинулися, як всі ці образи. Чистий простір порожній. Простір ніколи не може бути розділеним. Тепер це уявне творіння зникло у Арджуна. Воно виникло як миттєве помутніння розуму. Воно нереальне, але розум може створити будь-яку фантазію за мить.
Розум робить так, що мить здається цілим століттям, маленьке – великим, нереальне – реальним. Так і виникають розумові розлади. Миттєве помутніння здається цим світом, а в очах неосвіченої людини – незаперечною і твердою реальністю. Однак, оскільки уявний світ заснований на реальності безкінечного усвідомлення, всі аргументи про його реальність чи нереальність втрачають сенс і не мають наслідків. Це, воістину, чудова ілюзія, що різноманітний світ проявляється в неподільній безмежній свідомості. І тим не менш, це всього лише картинка з намальованим танцюристом. Усе це лише субстрат, який ніколи і ніяк не змінювався. Це безмежна неподільна свідомість. Крішна продовжує давати настанови Арджуні. Це дійсно викликає здивування. Спочатку виникає картинка, потім її фрагментація. Картинка існує тільки в розумі. Все, що відбувається, робиться порожнечею в порожнечі, в просторі. Порожнеча переходить у порожнечу, порожнеча насолоджується порожнечею, порожнеча наповнює порожнечу. Все, що з'являється, пронизане психологічними, обумовленими або розумовими концепціями. Уявний світ ілюзорний, він існує в безмежній свідомості, як відображення в дзеркалі, і не відрізняється від безмежної свідомості. Навіть те, що відоме як психологічна обумовленість, ґрунтується на безмежній свідомості, а тому не відрізняється від неї. Хто не вільний від уподобань і прихованих тенденцій, той міцно прив'язаний до цієї ілюзії. Навіть якщо залишаються тільки сліди цих тенденцій, згодом вони виростають у потужний ліс удаваного світу або циклу народжень і смертей. Але якщо постійними зусиллями насіння прихованих тенденцій спалено на вогні правильного розуміння і самоусвідомлення, тоді це спалене зерно не дасть паростків майбутніх уподобань. Той, чиї тенденції згоріли, не загубиться в болю і задоволенні. Він живе в цьому світі, як листок лотоса на воді. Арджуна каже: «Господи, моє нерозуміння зникло. Я досяг пробудження свідомості завдяки Тобі. Я вільний від усіх сумнівів і зроблю так, як Ти сказав».
На завершення навчання Крішна каже: якщо видозміни розуму зупинені, розум перебуває в спокої, настає сатва, свідомість звільняється від об'єкта, залишається чисте внутрішнє усвідомлення. Це є всім, і воно всюдисуще. Воно чисте і вільне від рухів думки, трансцендентне, недосяжне, поки тенденції не очищені. Як жар плавить сніг, чиста свідомість плавить невігластво і розганяє нерозуміння. Те, що є всім у цьому всесвіті, те, що є всім, крім всесвіту, те, що не можна озвучити, що є вищою істиною, хіба можна це якось назвати? Васіштха продовжив. Коли Крішна все розповість Арджуні, той мовчатиме якусь мить, а тоді скаже: у світлі твоїх повчань лотос інтелекту в моєму серці повністю розпустився. Сказавши це, він підніме зброю і почне війну, граючись. Васіштха продовжив: прийми ту ж точку зору, о Рамо, будь не прив'язаний ні до чого, сповнений духу звільнення і розуміння того, що все тобою зроблене або відчуте є підношенням всюдисущому Брахману. Тоді ти досягнеш істини і зникнуть усі твої сумніви. Це є вищим станом, учителем усіх учителів, вищою свідомістю, світлом, що освітлює світ зсередини. Це є реальністю у всіх субстанціях, тим, що дає всьому властиві їм характеристики. Поняття світу виникає тільки коли дух запитування, дослідження відсутній. Але я з'являється до того, як виникає світ. Як поняття світу може мене зв'язати? Той, хто усвідомив істину, вільний від усіх початків і закінчень, озброєний духом неподвійності, як ніби перебуваючи в глибокому сні в стані неспання, не переймається нічим, хоч він і бере активну участь у житті. Така людина звільнена тут і зараз. Те, що здається світом, воістину є магією, роботою безмежної свідомості. Тут немає єдності і немає подвійності. Мої настанови мають таку ж сутність. Слова, їхнє значення, учень, бажання, зусилля учня і здатність гуру використовувати слова – все це є грою енергії безмежної свідомості. У світі власного внутрішнього існування свідомість вібрує і виникає видимість світу.
Якщо ця свідомість не вібрує, бачення світу не виникає. Розум – це тільки рух у свідомості. Відсутність усвідомлення цієї істини є видимістю світу і підсилює рух думок у свідомості. Так з'являється замкнене коло. Невігластво і розумова діяльність підсилюють одне одного. Коли пробуджено внутрішню свідомість, прагнення до задоволень зникає. Така сутність мудрих. Відмова від прагнень до задоволень у них природна і не потребує зусиль. Вони знають, що це енергія свідомості відчуває відчуття. Той, хто на догоду іншим відмовляється відчувати те, що має бути відчуте, воістину б'є повітря палицею. Досягти самоусвідомлення можна завдяки відповідним методам. Прагнення до звільнення заважає повноті свідомості, а відсутність такого бажання призводить до несвободи. Тому постійне усвідомлення спостерігача краще. Єдиною причиною несвободи і звільнення є рух у свідомості. Спостереження завершує цей рух. Почуття его припиняється в ту мить, коли його спостерігаєш, тому що у нього більше немає ніякої підтримки. Хто ж тоді і ким позбавлений волі, хто і ким звільняється? Васіштха продовжив: такою є суть вищої істоти, яка є безмежною свідомістю. Ті, хто має макрокосмічну форму, як творець Брахма, Вішну і Шива, утвердилися в цій вищій істоті. Вони діють тут як боги або королі світу. Утвердившись у ній, мудреці подорожують у небесах. Досягнувши її, людина не страждає і не вмирає. Мудрий, який побував в цьому чистому існуванні всього лише мить, не страждає більше, а цей світ не впливає на нього, хоча він може продовжувати в ньому діяти. Рама запитав, коли розум, інтелект і почуття его припиняють діяти, як тоді чиста істота або безмежна свідомість проявляється тут? Васіштха продовжив: Брахма, що мешкає у всіх тілах і відчуває, їсть, п'є, говорить, збирає і розкидає, будучи при цьому вільним від плодів свідомості й усвідомлення цієї свідомості. Ця всюдисуща, безначальна і безмежна, чиста, незмінна, неподільна істота відома як існування або реальність.
Те, що існує як простір у просторі, звук у звуці, дотик у дотику, шкіра в шкірі, смак у смаку, форма в формі, в очах як зір, в запаху як запах, в тілі як сила, в землі як земля, в молоці як молоко, в вітрі як вітер, у вогні як вогонь, в інтелекті як інтелект, в розумі як розум, в почутті его як его, у дереві це дерево. Це нерухомість у нерухомому і рух у рухомому, невігластво в неосвіченому інтелект у свідомому, божественність богів і людяність у людях. У тварин це тваринна натура, а в хробаків хробача. Це сама суть часу і пір року, динамізму дії і порядок у порядку, існування в існуючому і смерть у смертному, дитинство, юність, старість і смерть. Воно неподільне і нероздільне, бо це сама сутність усіх істот. Різноманіття нереальне, хоча воно і реальне в деякому сенсі. В тому сенсі, що все різноманіття існує в свідомості і наповнено безмежною свідомістю. Усвідом, що все це заповнене мною, тому що я всюдисущий, позбавлений тіла й інших подібних обмежень, живи в спокої і вищому щасті. Валмікі сказав, коли мудрий Васіштха вимовив це, закінчився ще один день, і збори розійшлися для вечірніх молитов. Рама запитав: о мудрий, як все те, що ми бачимо в сновидінні, нереальне, так і цей світ, який бачить у своєму сні творець Брахма, воістину нереальний і ілюзорний, але як він набув твердої матеріальності в наших очах? Васіштха відповів: найперше творіння Брахми ми бачимо навіть сьогодні, як нібито реальне. Свідомість безмежна, тому створення індивідуальних свідомостей відбувається всюди. Це творіння, безсумнівно, породжене невіглаством, а віра в створіння руйнує справжнє сприйняття. Хоча творіння нереальне, Через виникнення почуття его воно здається реальним. Хто спить, не усвідомлює неіснування об'єктів, які він бачить уві сні. Те ж саме відбувається і в разі космічного сну Творця. Сон набуває рис сплячого. Те, що породжено нереальним, теж має бути нереальним. Хоча цей світ здається реальним через те, що він народжений нереальною концепцією, сном Творця, він повинен бути твердо відкинутий. У вищій сутності, безмежній свідомості, творіння з'являється тільки на мить. В цю мить виникає ілюзорне поняття, що воно триває дуже довго. Творіння потім здається щільним і реальним. Цей всесвіт існує як сон у свідомості Творця. Він сприймається як довгий період у свідомості, сон усіх істот, які сняться Творцеві. Що б не було видно, в якій би не було формі в цьому сні, воно тим і стає. Безсумнівно, коли розум хворий або помиляється, побачити він може все, що завгодно. Немає нічого в цьому світі, щоб він не міг побачити. Навіть у цьому світі є стільки незвичайних феноменів: вогонь горить у воді, вода зависає в повітрі, живі істоти перебувають у камені, несвідомі машини роблять що завгодно. Можна побачити навіть і те, що без сумніву нереальне. Як можна побачити уві сні власну смерть? Тут немає нічого реального і нереального. Все можливо в цьому сні, званому творінням. Як сплячий бачить сон, як щось цілком реальне, так і той, хто бачить це творіння, думає, що це щось зовсім реальне. Як людина переходить з одного сну в інший, так він переходить з однієї помилки в іншу і таким чином відчуває цей світ абсолютно реальним. Васіштха продовжив: я розповім тобі історію, о Рамо, яку, будь ласка, вислухай уважно.